Добрий день! Сьогодні будемо ліпити. Будемо ліпити. Будемо ліпити. Тема заняття – квітка-намистинка. Квітка намистинка. Намистинка. Що це, я зараз вам розкажу. Ой, до нас в гості прийшла Ляля. Ось, сюди йди. О, прийшла. Привіт, привіт, діти. Як звуть? Оля. Оля, лялька Оля. А вона щось говорить. Вона нас просить. Зр... Сядь, посидь, подивись, дітки, на тебе. Вона просить зробити їй намисто. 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 Це така крас... красива прикраса, намисто. Добре, ми зараз тобі зробимо намисто. Посидь, подивись, будь ласка. Колись давно ми з вами робили намистинки. Намистинки, намистинки. Що це намистинки? А згадайте, будь ласка, ось, це у нас намистинки, бачите, з дирочками. Нанизуємо і робимо намисто. Ну, ми з вами робили кругленьке і червоний колір, жовтий колір, білий, білий колір. Намистинки різно-різнокольорові намистинки. Ось, бачите, різно-різнокольорові. А сьогодні я навчу вас робити три кольорову намистинку. Ось для те треба взяти для роботи це дощечку, дощечка, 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 стека, стека, стека. Ось така паличка, паличка, паличка і пластилін, пластилін. Ось такий пластилін. Я вам уже його показувала. Це тісто пластилін, тісто пластилін, тісто або повітряний пластилін. Він по-різному називається. Ось ми з вами візьмемо зелений колір різних відтінків. Ось подивіться, я вже приготувала. Це світло, світло, зелений колір, бачите? Угу. Ще не дістанеш. О. Це інший відтінок теж, теж зелений, і ось такий зелений колір. І ми сьогодні будемо вчитися плести косу. Коса. Три, у нас буде три частинки пластиліну. Так не відкриєш. Він упакований, щоб не висихав. Ось такий пластилін. Такого кольору пластилін. Все це зелений колір різних відтінків. Ось. Тепер беремо цей пластилін прямими, прямими рухами, прямими рухами, прямими рухами, ось так прямими рухами ми розкочуємо таку ковбаску.
Ось, довга, да? Тепер однаково робимо. І щоб вони були од- однакової довжини. Зараз. Дивишся, Оля? Дивись. О, однакової, да, однакової, бачите? І ще третій. Теж. О, всі три частинки, бачите, три. Раз, два, три. І вони однакової довжини. Тепер ми виклали їх і з однієї сторони з'єднали. Отак, щоб не розпадалося. Тепер ми плетемо ось так посередину, тепер цю, тепер цю, по черзі ми ось так по черзі, от відвалилося, по черзі плетемо косицю. Це коса. Зараз я вам покажу, як вона виглядає вже готова. Ось так я сплела і останнє з'єднала. Ось дивіться, у мене така коса. Оце коса. Три кольори. Бачите? Коса. Тепер я це з'єдную. Можна навіть її ось так розкатати добре, щоб вона з'єдналась. Бачите? Вона добре-добре з'єдналась, і вона так, бачите, кольори перемішуються. Так красиво-красиво перемішуються кольори. Тепер стекою ми відрізаємо шматок ось такого розміру і робимо кубик, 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 кубик. Ось такий кубик. Бачите? Кубик. І ми його протикаємо, роблячи дирочку, щоб потім намистинки зібрати. Ось дирочка, бачите? Дирка. І ми таку дирку робимо. Ось. Це такий кубик буде. Ось ми ділимо.
І даємо, хай вон такий кубик застине. Тепер далі робимо. Однаково відрізаємо знову, робимо теж кубик, готов кубик, бачите? І він різнокольоровий, бачите, який він різнокольоровий. Тільки не так протикаємо, а ось так. Трошечки приліпає пластилін. Ось так ми вдіваємо. Ця намистинка у нас буде особлива. Отака намистинка, бачите? І ось така намистинка з платформочкою. І цей пластилін однаково робимо однаково. Я його в сторону, а зараз я повчу, як ліпити квітку, квітку намистинку. Квітка, квітка намистинка. Для цього ми беремо червоний, червону пластилін, його тро, трошечки отак відріжемо, трошечки. І такий пластилін, це жовто-гарячий. Тут то теж ми трошечки візьмемо, це для серединки. Так, тепер я відставляю цей кубик. Ми відділяємо. Ось ми відрізали такий шматок. Тепер будемо робити однакові пелюстки. Пелюстка. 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 Відрізаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість однакових шматочків. І робимо пелюстки. Зараз я вам покажу, як. Беремо шматочок і коловими, коловими рухами, коловими ми коловими рухами, ось так, ми робимо кульку. Так, кульку накатали. А тепер з однієї сторони ось так придавлюємо, щоб зробилась ось така краплинка. Бачите? І на наш кубик по центру викладаю цю краплинку і пальчиком придавлюю. Ось у нас перша пелюстка нашої квітки є. І робимо однаково. Знову кульку, знову робимо з однієї сторони краплинку, кладемо біля нашої кві... першої і придавлюємо пальчиком. Вже дві пелюстки у нас. Так робимо шість разів. Краплинку, знову біля, придавлюємо, краплинку, пелюстку, клад... Так, ось так прикладаємо і придавлюємо пальчиком. І остання, шоста, некрасива така. Ось крапли, краплинка. Ми накладаємо і придавлюємо. Ось майже квіточка у нас готова. Немає серединки. Я вже взяла ось такий пластилін, бачите, жовто-гарячий шматочок. Теж коловими рухами роблю і по центру придавлюю. Ось так у нас з'явилася квітка намистинка. Бачите, намистинка. Я залишаю все це так, воно повинно висохнути. І потім ми знімаємо і надіваємо на На шнурок получається у нас ось таке намисто. Я зібрала вже ось таке намисто. Оля, подивись, будь ласка, яке гарне намисто. Тобі подобається? О, гляньте, як гарно ляльці. Ой, як, да? Добре, добре, красиве, красиве намисто. Намисто. Зараз я його зав'яжу тобі, щоб воно не падало. Ось так. О, яке гарне намисто. Спадає. У ляльки яке гарне намисто. Намисто. Я, я зліпила, я зліпила квітку намистинку. Намистинку. Намистинка. Намистинка, квітка, намистинка. Бачите, намистинка. Одна, інша. Ось такі намистинки ми з вами зробили. А тепер самостійно ляльці або в подарунок комусь зробіть однаково. На цьому заняття закінчилось. Дякую за увагу. До побачення. До побачення.